Так, ось вже друга частина. Ось це ми оставимо сюди. Я вже кое-що викинула, а це ще не однесла. Ось як робити цей трюк. Я потім це розкажу. Резинки сюди. Ми ще прическу не дуже, ну, ще не дуже гарно навели. Це теж треба однести. І це теж треба викинути. Опа. Так, ну і все. Я ну, ще трішки треба убратися там. Це сюди ставимо. Опа. Ну і так, ножиці ще тут у нас. Це я вже сложила. Зараз я оце положу ось сюди. Тут я теж вже трішки прибралась. Ось це ось так, як я і казала. Ось це потім запрячемо. Ось це тут, а ось це ось тут. Ну, на столі, на столі вже більш-менш чисто. Буде ще, думаю, третя частина. Четвертої вже, думаю, не буде. Опа, і все, я вже однесла цей зошит. Тепер ще ножиці треба однести і оце зошит. І все, в мене вже все убрано. Ні? Все. На столі чистота. Ось так. І bye-bye-bye, буде друга частина. Ой, <laughs> друга частина. Це вже яка? Це друга частина, так? Е, хорошо. На третій частині ми вже будемо доставати хом'яка. Ова, я вже несла, та мені мама за це дала кіндер. Джой. Джиммі. Тепер ми його зараз розпакуємо. Ось такий ось кіндер. Давайте його зараз розпакуємо, а потім вже достанемо мишу. Тільки не мишу, а хом'яка. Так. В третій частині все буде, не бійтеся. Летіли три лебеді. Один особливо. Летіли три лебеді, один особенно. Чи не так, я вже не помню. Ну і ось так. Думаю, в третю частину будемо вже розпаковувати кіндер, тому що залишилося тільки от столічка времени в мене. Ну, давайте зараз почнемо. Тільки його відкриємо і все. Я кіндер вже дуже сильно замучила. Поставлю вас отак, мені так вдобніше. Беремо кісточку та протикаємо кіндер. Так, він, думаю, що швидше буде розслоюватися. Опа. Та вже буде третя зараз частина, вже час доходить. Третя.